Ось і прийшло довгоочікуване Різдво. Цей вечір напередодні непростий, це святвечір. І ми дуже хочемо відродити традиції справжнього українського святвечора. Ну, тож запрошуємо до господи.
Дідусю, а що це?
Це, внученька, злато, щоб ми цілий рік жили багато.
А бабусю, вже скоро свято?
Скоро, скоро, як тільки зірочка зійде, так і свято настане.
Бабусю, вже скоро, вже скоро.
Внученька, так давай будемо стіл накривати, але зразу треба нам е, зробити обряд. Давай чесничок. Де наш чесничок?
Ось він.
Давай, давай, давай.
Несу.
Давай, клади сюди на уголочок чесничок.
А навіщо?
Ну, ще ж якщо сіллю притрусим, щоб чортівня не водилась ніяка.
Добре, а що ще потрібно?
Ну, звичайно ж, гроші. А гроші в кого водяться?
У діда! Дідусь, а ну йди сюди!
Добре, гроші потрібні?
Гроші нам потрібні.
Добре, дам вам гроші. Багато.
Бабусю, а я знаю, чому ми потрібно на уголок ставити гроші.
Ой, так і знаєш.
Да, знаю, щоб ми багаті були.
Боже, яка ж ти мене розумничка, моя киця золота. А тепер, внученька, треба поставити узвар, а дідусь наш поставить кутя.
Кутю, мабуть, дай.
Бо якщо є узвар і кутя, то буде і живності до пуття.
Ставим кутю.
Учися. А де це наші дівчата? Де це мої дочки, племянниці? А що ви там уже вареників наварили, готові?
Звичайно, готові.
Звичайно, готові.
Бо господиня то дрімає, як вареників немає.
Якщо немає вареника в роті, немає толку на роботі.
Оце правильно внучок сказав.
Гарна хата не кутками, а смачними пиріжками.
Добре.
Я несу на стіл капусту, щоб не було в хаті пусто.
Добре.
А як же без картопельки?
Я у лісі під дубочком назбирала вам грибочків.
А їсти їх можна?
Так, звичайно.
Дякую.
З лісу грибочки, з городу огірочки,
А чого не вистачає?
оселедцю із Дунаю.
Мабуть, смачні.
Ось вона.
Ми всі від усього щирого серця і з Божої волі кличемо праведні і грішні душі на святу вечерю, аби вони на тім світі вечеряли, як ми тут. Нехай Бог прийме цю нашу вечерю. Амінь.
Дякувати Богу, що цих свят дочекалися. Дай Боже, у щасті, здоров'ї та у мирі ці свята відсвяткувати та на другий рік дочекатися.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Віфліємі, во Віфліємі, весела новина. Чистая діва, чистая діва, народила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
І нарешті настав перший різдвяний ранок. По селам і містам ходять веселі гурти колядників, і щаслива та хата, куди вони завітають.
Бабусю, хтось прийшов.
Де ти бачиш таке?
Та там хтось постукав.
Ану, вже подивися, Улянко.
Бабусю, колядники прийшли. Вони прийшли. Заходьте, проходьте.
Просимо, просимо.
Заходьте, заходьте до хати.
Господарі, добрий день! Можна вас заколядувати? Щастя й радості побажати.
Просимо до хати. Каже.
Просимо, просимо.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всі колядниками відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині Співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Дуже гарно колядували. Дякуємо вам. Ще й на коляду заробили.
Дякую вам, діточки, дуже гарно було.
Гарні, гарні коляднички.
Дякуємо.
Внучка, а ну коляду давай нашим колядникам.
Тримайте, велике дякую. Тримайте. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все ж килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, рідна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Різдвом Христовим!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна світу засіяла, над вертепом зірка ясна світу засіяла.